Вітаю вас, чарівники голки й нитки! Мене звати Олександра, і я запрошую вас до нашого чарівного кола, де кожен стібок – це ключ до інших світів. У цей день, коли повітря наповнене мерехтінням весняних променів і танцем пилку на вітрі, я кличу вас до створення фантастичного зілля у нашій грі «Вишивальне зіллячко». Фантастика – це багатогранний кристал уяви. Це міст між реальністю та мріями, між тим, що є, і тим, що могло б бути. Це двері у світи, де дракони літають небесами, а ельфи співають під зоряним небом, де русалки розчісують волосся морськими хвилями, а дерева шепочуть древні історії своїм листям. Наше зілля вбере в себе найкращу частину фантастичного, його здатність перетворювати буденне на дивовижне, його силу робити неможливе можливим, його вміння показувати нам те, що зазвичай заховане від очей. Ми зберемо цю чарівну силу в хрестиках, щоб у дні, коли життя здається надто сірим і нудним, згадувати, інколи саме мрія і фантазія показують нам найважливіші сторони світу. Для створення фантастичного зілля нам знадобиться чотири інгредієнти. Перший інгредієнт – п'ятсот хрестиків, де є щось міфічне. Другий – п'ятсот хрестиків на роботі, де є зображення казкових персонажів. Третій – п'ятсот хрестиків на самому великому процесі. І четвертий – п'ятсот хрестиків на процесі, де використовується найбільша кількість блендів. Готові до подорожі у світ, де міфи оживають під вашими пальцями, а ниткою можна вишити саму магію? Тоді нехай наші процеси стануть порталами в інші виміри, а голки – чарівними жезлами, що викликають до життя істот і пейзажі, які існують лише в глибинах нашої уяви. Тож, перше завдання – п'ятсот хрестиків, де є щось міфічне. Міфічне – це старі історії, що передаються від бабусі до внучки, від діда до внука. Це образи та створіння, що виникли давним-давно, коли люди намагалися пояснити собі світ через історії та легенди. Це мова, якою наші сни розмовляють з нами. Тож, будемо вибирати процес, де є щось міфічне. Міфічним у нас таких процесів декілька. Можна подивитися, ось черепаха з будиночком, готелем на спині, це міфічне. Фея води – це також міфічне. Міфічного багато на полках казок.
І міфічні у нас дракони. Тож вибирати є з чого. І я, мабуть, виберу ось свою фею води. Я неодноразово казала, що я хочу її якнайшвидше вишити. Тож я буду намагатися в кожному, в кожній серії, в кожному зіллячку вибирати хоча б один інгредієнт на фею води. На полотні я буду починати ось з цього моменту. Це у мене відшивається, ось як можемо бачити, ось отут вишито, отако, а оце далі сукня буде відшиватися. Вона а, відшивається світлими кольорами, їх погано видно на полотні, але я стараюся вишити а, якнайбільше. Тож я йду вишивати, а з вами, як завжди, за мить. Коли ми вишиваємо міфічну істоту чи символ, ми не просто створюємо красиву картинку. Ми торкаємося чогось старого, як світ, чогось, що жило в серцях людей тисячі років. Адже міф – це не просто вигадка, це спосіб зрозуміти те, що складно пояснити словами. Це спроба розказати про великі сили природи і людської душі через образи. У різних країнах міфічні істоти виглядають по-різному, але дивно схожі між собою крилаті змії, дракони, русалки, фенікси, що народжуються з попелу, всі вони показують нам важливі сили природи і людської душі. Вони розповідають про наші страхи і надії, наші темні і світлі сторони, нашу смертність і безсмертя. Вишивати міфічне – це особливе заняття. Тут кожен стібок має подвійне, потрійне значення. Тут колір – це не просто колір, а символ вогню, води, землі або повітря. Тут лінія – це не просто контур, а межа між нашим світом і світом духів. Тут текстура – це не просто прикраса, а спосіб показати, з чого зроблена істота – з вогню, води, світла чи тіні. Працюючи над міфічним образом, ми ніби стаємо творцями нового світу, богами, що дають життя ниткам і тканині. Ми створюємо не просто картинку, ми створюємо двері, через які сила міфу може увійти в наш світ. А ми можемо зазирнути у світ міфу. І кожен хрестик у цій роботі – це крок до цього чарівного переходу. Ці хрестики, що складаються в образ міфічної істоти чи символу, я віддаю нашому зіллю. Вони несуть із собою силу старих історій, мудрість поколінь. Чари перетворюються в ту особливу міць, що дозволяє людині вийти за межі звичайного життя і торкнутися вічного і безмежного. А у свій щоденничок Я е, запишу, що в мене вишито на першому інгредієнті, на першому процесі я вишивала фею. Вишилося в мене тисячу сорок чотири хрестики, завдання виконано. Тож перший інгредієнт у нас уже є. А друге завдання е, звучить так. п'ятсот хрестиків на роботі, де є зображення казкових персонажів. І а, зображення казкових персонажів мені б хотілося виконати на завданні а, дракони. Мені вони дуже подобаються. І це мені дуже-дуже хотілося б їх далі продовжити. Тож, я буду починати з оцього моменту. В щоденничок у свій я запишу, що е, другий інгредієнт, будемо друге завдання виконувати е, на процесі дракони. Отож бо, казкові персонажі у вишивці – це дивовижна магія. Коли промовисті очі феї, хитра усмішка кота-чарівника чи мудрий погляд старого чаклуна народжуються з простих перехрещених ниток. Це мистецтво перетворення звичайного в чарівне, буденного в казкове. У мене вишиватиметься водоспад. Ось саме оцей ось. Тут у мене він трішки вже почав вишиватися. Ось, ось, ось саме отут. Тож я йду за виш-, за вишивання, за відшив своїх, е, свого процесу буду братися, а з вами, як завжди, зустрінемося за мить. Казкові персонажі – це не просто вигадані істоти, це втілення певних якостей, певних сторін людської душі. Сміливий принц, мудра відьма, хитрий чаклун, вірний друг, тварина. Усі вони показують різні частини нас самих, різні можливості нашого життя. І коли ми вишиваємо їх, ми ніби вивчаємо ці частини, приміряємо ці можливості, пізнаємо себе через казкові образи. Особлива магія казкових персонажів у тому, що вони водночас і знайомі, і унікальні. Вони існують на межі відомого і невідомого. Вони можуть мати риси конкретних людей і водночас втілювати загальні ідеї.
І ця подвійність робить роботу з ними особливо цікавою для вишивальниці. Коли ми створюємо казкового персонажа хрестик за хрестиком, ми ніби вдихаємо в нього життя. Спочатку це лише контур, а потім з'являються деталі, вираз обличчя, і ось уже здається, що він отут заговорить, от-от зрушить з місця, от-от розповість свою історію. І в цьому процесі оживлення є щось дуже чарівне, щось, що нагадує нам про давні часи, коли люди вірили, що зображення містить частину душі того, кого зображено. Ці хрестики, що складаються в образи казкових персонажів, я додаю до свого зілля. Вони несуть із собою безмежну силу уяви, мудрість казок, чари перетворення і ту особливу енергію, що виникає, коли ми творимо необмежені рамками реального світу. До свого щоденничка я запишу, що на моєму процесі, де є зображення казкових персонажів, я вишивала дракони, і вишилося в мене тисячу сорок два хрестики. Отож у мене другий інгредієнт уже зібраний. А третій, третє завдання на третьому інгредієнті звучить так. На самому великому процесі. Самий, самий великий процес з усіх, які у мене є, це мої полки. Великий процес у вишивці – це не просто полотно великих розмірів, це цілий світ, що розгортається під моїми п'яльцями. Це довга історія, розказана мовою ниток і кольорів. Це подорож, що може тривати місяці і навіть роки. Мої полки казок вишиваються уже не перший рік. На полотні у мене вже ось стільки вишито. Покажу, можливо, колись трошки пізніше, коли роздойду ряд і розгорну, яке у мене виходить а, моя красива картина. Тож, у свій щоденничок я запишу, що п'ятсот хрестиків на самому великому процесі я буду вишивати на полках. З цього моменту буде відшиватися, тож я піду за своїми хрестиками, за своїм відшивом, а з вами, як завжди, зустрінемося за мить.
Коли ми беремося за великий проект, ми по-особливому відчуваємо час. Тут неможливо отримати швидкий результат, тут не можна поспішати. Кожен хрестик потребує уваги і точності, кожен колір має своє місце і значення, кожна частина є частиною великого цілого. І в цьому повільному, спокійному процесі є своя особлива радість, радість повного занурення в творчість, радість спокійного спостереження, коли під вашими руками народжується щось прекрасне. Великий процес – це також перевірка нашої витримки і відданості. Тут бувають моменти втоми і сумнівів, моменти, коли здається, що кінця не видно, що результат недосяжний, але саме ці труднощі роблять кінцеву перемогу такою солодкою. Коли після місяців роботи ви нарешті бачите завершену картину в усій її красі, ви відчуваєте не лише радість творця, але й гордість воїна, що пройшов довгий і непростий шлях. У великих процесах особливо важливим стає планування і організація. Тут важливо вміти бачити як деталі, так і загальну картину, вміти розділити роботу на частини, не втрачаючи при цьому відчуття цілого. І ці вміння бачити одночасно і дерева, і ліс є цінними не лише у вишивці, але й у житті в цілому. Ці хрестики, що є частиною великого складного проекту, я віддаю нашому зіллю. Вони несуть із собою силу витримки, мудрість планування, чари перетворення маленьких кроків у великі досягнення і ту особливу глибину, що з'являється, коли ми присвячуємо значну частину нашого життя створенню чогось прекрасного. А до свого щоденничка я запишу, що на третьому інгредієнті я виконувала на процесі, виконувала завдання на процесі полки. Вишилося в мене тисяча п'ятдесят дев'ять хрестиків. Завдання виконане. Четверте завдання звучить так: п'ятсот хрестиків, де використовується найбільша кількість блендів. З усіх процесів я подивилася, де у мене а, використовується найбільша кількість блендів. Це у мене ось отака картина у мене буде. Тож до свого щоденника я запишу, що а, завдання четвертого інгредієнта я буду виконувати на процесі замріяна.
Ось отакий він у мене колись буде. На полотні у мене буде починатися ось з отакого моменту. Це у мене тільки початок, бо я почала цей процес зовсім-зовсім нещодавно. Вишито тут у мене всього-навсього декілька тисяч. І можемо спостерігати, що вимальовується уже ось оці пальці трішечки. Тож я піду відшивати своє завдання, а з вами, як завжди, ми зустрінемося вже за мить. Особлива краса блендів у їхній здатності створювати відчуття глибини і об'єму там, де його, здавалося б, не може бути, на пласкій поверхні тканини. Коли відтінки плавно переходять один в один, виникає ілюзія тривимірного простору, ілюзія світла і тіні, ілюзія руху. І ця ілюзія настільки переконлива, що змушує нас забути про фізичні обмеження матеріалу і повірити в реальність створеного світу. У процесі з великою кількістю блендів кожен хрестик стає унікальним. Кожен стібок – це маленька пригода, маленький експеримент. І в цьому постійно експериментуванні, в цьому балансуванні на межі різних кольорів є особлива свобода, свобода творця, що не обмежений готовими рішеннями, а постійно відкриває нові шляхи. Ці хрестики створені з блендів різноманітних кольорів, я додаю до мого зілля. Вони несуть із собою силу перетворення, мудрість гармонії, чари синтезу і ту особливу красу, що народжується, коли різні елементи об'єднуються, створюючи щось більше, ніж просто сума. У свій щоденничок я запишу, що а, на завданні четвертого інгредієнту я виконувала на процесі замріяна. Відшилося в мене тисяча п'ятдесят два хрестики, завдання виконано. А на полотні ми можемо бачити, яке у мене гарне все получилося. Відшився пальчик, він дуже-дуже гарно пророблений, і він начебто живий. І дуже-дуже гарно вийшло. Наше фантастичне зілля готове. Воно грає всіма барвами веселки, пульсує енергією створення, шепоче старі заклинання і запрошує до танцю з неможливим. У ньому сила уяви і перетворення, мудрість міфів і казок, магія великих справ і краса безкінечних відтінків життя. Хрестики, що ми зібрали, творять світ, де міфічні істоти дихають, Під місячним сяйвом, де казкові герої розповідають свої історії тим, хто вміє слухати, де велике починається з малого, а прості нитки перетворюються на симфонію кольорів. Вони розповідають історію про цінність уяви, про силу творчості, про мудрість казок і про красу, що народжується на межі можливого і неможливого. Тож нехай це зілля принесе вам здатність бачити незвичайне в звичайному і створювати дива власними руками. Нехай у вашій вишивці завжди буде місце для міфічних створінь, для казкових персонажів, для великих мрій і для тієї особливої алхімії кольору, що перетворює прості нитки на чарівне полотно життя. На цьому наша фантастична подорож завершується. Нехай ваші полотна стануть дверима в інші світи, ваші нитки струнами, що грають мелодію магії, а ваші роботи дзеркалами, в яких відображається не лише ваша майстерність, але й безмежність вашої уяви. Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайк та приєднатися до нашої чарівної спільноти. До нових зустрічей у світі магії. Щасти вам!